Продовжує працювати, не вимикається. Вставка мінус 18.
Повну.
Тільки включу без запуску. Запуск. Вимкнули. Суть заключається в чому? У нас тут твердотіле реле. Ось, в принципі, схема. Твердотіле реле загоріло.
А він туди не видно, не знав.
А світ що, нема?
Да?
Може, світла не стало?
Ну давай. І чистилку. І хоч миску.
І працює. Якось так. Зараз будемо виходити з ситуації.
Думала, просто нема в наличии.
Він працює, він ще не включений. З контролера не виходить той сигнал, що потрібний. А ось це мечання. Перекинув фазу на реле. Реле не працює. Тобто він на отклик взагалі не реагує. Якось так. І так, по факту вийшло з ладу. Ось це реле. Тут їх три в лінії, вони всі керуючі. Бажано змінити всі три. Ну, так як плата буде зніматися, щоб це перепаювати. Вийшло здорове твердотіле реле. Ось оце. Здоровенне. Його також під заміну. І так, поки виглядає це все ось так. Плата зняв. Реле підчищено, розібрано. Виносний пускач замість твердотілого пускача. Все переконекчено. Зараз будемо дивитися.
Вуаля, все працює. Очищено реле, напомню, замінен твердотілий пускач на звичайний пускач. Додатково дужки зроблені, щоб компенсувати нагар, але там, в принципі, сила нормальна в ньому. Все чітко, обратна зборка. Ось такий, до речі, пускач встановлено замість ось такого. Коротше, варіантів було небагато. Старі закльопки, на жаль, були односторонні. <clears throat> Закльопки було мало. Були демонтовані. На їхнє місце були саморізи через дубль, який був порізаний на пластикові вкладки. Вийшло прям добре. Гвинтики потай, правда, трошки будуть випирати. Зараз будемо пробувати збирати на місце. Все працює справно. Вентилятор зупиняється. Вентилятор запустився. Зупинився. Відліковує час перед запуском.
Сесію.
Да. Все працює, все чітко.